Добрий день. Сьогодні тринадцяте квітня. І сьогодні знімаю всі свої покривала, оце все знімаю з винограда. У мене оці польський сорт, то він дуже, він пізній, пізнюватий. І тут є еле-еле ось брунічки, бачите, еле-еле. А ці вже пішли, вже наші, то це вже, це як по типу Молдавія, Молдавія чи Молдова, чи як. Ну, але смачний. Я його так поставив. Вже бачите, вже пішли вони. Вони просто під покривалом. От. Йдемо далі. У мене всі, всі вони вже, вже тут порозпускалися акуратненько, звісно, це треба буде мені розв'язати, туди пущу, туди пущу, бо це цей прирост. З цих, мабуть, нічого не буде. Ну, я так, ну, не знаю, тут щось мохом покрилося, тут так само мохом щось покрилося, брунька. Побачимо, коротше, може щось буде. От. Це в мене бажена. Наче пішла. Все, бачите, як гарненько. Ця теж пішла почка, бачите? Гарненько пішла почечка. Все, тепер о, тут прийшов. О, тут ще треба зняти. Короче, я хожу по колу і знімаю оце. Зараз, звісно. Ну, зараз жарко. Зараз жарко просто, реально. На сонці вообще пече, я думаю, я його відкрию, потому що, ну, сьогодні три обіцяють. Три на ніч. То думаю, що воно і нормально і так перезимує. Конечно, може, аби приморозку тільки не було, так то воно должно бути все добре. Должно бути все добре. Зараз ось відкриваю. Аккуратненько так. Ну, щоб не, не позбивати бруньки. Ось у мене тут. Все. Зараз сюди його раз і витягнути. Все. О! Тоді все позбираю. О, ці теж. Це плевін. Плевін це ж хорошо. Отходить. Ну, він тут ще типа як в тіньочку трошки за хатою, то трохи цей. От. І як же ж себе поводить персик під накриттям? Ну, я його ще на сьогодні накрию. Сьогодні, може, навіть і завтра. Так, на день відкриваю, а на ніч вже закриваю, бо я ж кажу, дуже, ну, жалко просто.
Тут уже набубнявили так бруньки, дивіться які. Бачите? Дивіться які. Понабубнявувало. Вже і три штуки випускає, слухайте, я навіть буду дивитися, як його правильно зробити. Ну тут три ось його йде, то тут три є. Тут так само, ну тут чотири. Тут чотири, а тут аж дві з одної, дві з другої, боже. <laughs> Короче, буду дивитися. Інтересно, як воно все виростає, а тут дивіться все. Це в мене типа середній, ну щось він так іде, що наче як він ранній. Бо наче я так садив, що ранній, тоді середній, тоді пізній, виходить. Тобто там той ранній, цей середній, виходить, а цей вже пізній. І в мене щось виходить, що воно цей вже починає квіточки викидати. Тобто цей, виходить, що ранній. От і слухай людей, то я вже тепер і не знаю, як вони, як він буде, ну, як його назва. Тому що купляєш одне, а по факту не знаю, що вийде. Буду, буду дивитися на плоди. Це вже на той рік, звичайно, але все одно буду дивитися на плоди. Ось, і буду, та й буду вже дивитися, як вони звуться, яка у них форма і колір, і все остальне. От, цей теж пішов, і ось одна брунька вже починає розпускатися на квітку. Бачите. От. Так що. До речі, я оцей середній, що у мене росте, бачите, оцей ранній, цей середній, а там за хатою, то виходить пізній. То я оце думаю, що оцей середній, він просто чого? Бо на нього е, всього більше попадає сонце. Він наче як сонце у мене як сходить, звідси, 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 аж. І там, виходить, за хатою, і його, і хватає йому і за хатою сонце, тобто попадає туди. То може воно ще й закрито було плюс. І за того він пішов на квіт випускати, на цвіт. О, а зараз ось оцей. Тут я вже поснімав, звісно, трохи, там воно осталося. Ще один куст. Два. Це у мене агроволокном було закрито. Ну, теж я вам скажу, хоч трошечки, але воно, воно не дало йому примерзнути. От. Бо був мінус такий, що у мене льот. Я бачите, який я в попередньому відео знімав, який льот. Ви бачите, як гарно тут пішло. Гарно пішло. Дивіться, які. Як котики. <laughs> Котики. Це мої котики. Да. Дуже добре, що мої котики пішли. Зараз я його поснімаю все акуратненько. І буде у мене тут теж, бачите, як гарненько пішло.
Чудово, чудово. Тоді я його попідв'язую акуратненько. Тут трохи розведу. У мене тут аж на чотири рукава пустив. Ну, хочу, типу, більше. Він витягує, він хороший корінь у нього там, і він витягує. От, але по одній веточці буду оставляти, по одній гроні, і буде нормально. Думаю, що справиться. О, що у мене цей? Цей я не накривав. Цей маточник цей не накривав, але слава Богу, ну, поки що він нормально стоїть, все. От. Є навіть такі вже бруньки розпускають, набубнявують гарно. О, там так само. От. А це зараз знімаю прищіпочки. Ну, слава Богу, знаєте, кажуть, коли ти робиш щось, і воно в тебе щось виходить, да, класно дивитися на це, на результат свого труда. Да, мені подобається. А ще краще подобається його куштувати, він такий смачний. М-м. А не просто купувати на базарі, а от іменно так. Коли ти йдеш, скубнув собі ягодку та й пішов. <laughs> Поки ніхто не бачить, кажу. <laughs> О, так що такі діла. О, знімаємо. Та й всім дякую за увагу, всім дякую за лайки. О, квіточки в мене тут, дивіться, які гарненькі. Вже тюльпанчики починають під агроволокном. То і тюльпанчикам тепленько, бачите, і тюльпанчики починають. Це такі незвичайні, бачите, які гарні. О. Так що, друзі, наступної неділі, це сьогодні у нас неділя, наступної неділі буде Пасха. Вітаю всіх з прийдешнім. Пасха наша Христос, закланий за нас. Так написано в Біблії, в Святому Писанні. Тому насамперед, говорить Писання нам, шукайте Царство Небесне, а решта воно все приложиться до вас. О, тому, друзі, бажаю всім гарно зустріти Пасху. Пасха, ви ж знаєте, що таке Пасха? В переводі Пасха — це перестрибати, перестрибнути. Тобто, коли народ Ізраїля був в Єгипті, і Господь сказав Мойсею зробити так, щоб косяки дверей були помазані кров'ю агнця. Ну, там велика історія, але так, в, коро... в кротості, да, то Кожна людина, кожна сім'я, родина, вона брала однолітнього агнця без порока, вона його приносила, ну, якби, різали і брали цю кров і сопом помазували косяки дверей. І в ту ніч було дуже велике пораження в народі єгипетському. І помер кожен первенець в родині. А в народі ізраїльському не загинули діти. Вони, не, вони були захищені кров'ю агнця оцього пасхального. Так само і Христос прийшов в цей світ і постраждав, і став за нас викупленням від гріхів, від, від прокляття, від вічної загибелі. Тому написано в Біблії, кожен, хто буде вірувати, буде спасений. Вірувати в Христа мається на увазі. Вірувати в те, що Він прийшов, народився в цей світ від Діви Марії і постраждав на Пасху і воскрес на третій день. Хто буде в це вірувати, буде спасений. Тому закликайте ім'я Господнє, і Бог да благословить вас. Всім гарного дня. Да. І гарного настрою. У нас курочка ходить, гуляє біля мене. <laughs> Там, де я, там і вона як собачка ходить. <laughs> Все, друзі, всім гарного дня. Пока.